Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Російські терористи продовжують обстрілювати населені пункти Запорізької області. Так, двічі з РСЗВ атакували Роботине, 13 безпілотників запустили на Новоданилівку, Малинівку, Червоне та інші села. Загалом завдали 84 удари по 19 населених пунктах.
По території Гуляйполя, Левадного, Темирівки, Болтавки, Білогір'я, Преображенки, Кам'янського, П'ятихаток, Степового, Плавнів та інших міст і сіл на лінії вогню прийшлось 69 артударів. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків громадян. Мирні жителі не постраждали.
Як повідомляють у Генштабі, до населеного пункту Дніпровка в Запорізькій області прибули співробітники ФСБ Росії, які здійснюють пошук та арешти проукраїнськи налаштованих громадян серед місцевих. Тим часом наші захисники відбили 7 атак окупантів біля Роботиного та західніше Вербового. А підрозділ аеророзвідка Роніни з 44-ї артбригади та 65-та механізована бригада ЗСУ показали, як працюють артилеристи на Запорізькому напрямку. Вдалі дії наших захисників продовжують перетворювати ворожу техніку на металобрухт, а особовий склад на хороших русських.